Покращення матеріально-технічної бази місцевої добровільної пожежної команди та створення умов для забезпечення порятунку під час надзвичайних ситуацій. Під такою назвою презентували проєкт в Росохачі Городенківської територіальної громади. У селі добровільна пожежна команда створена рік тому. Наразі рятувальники повністю укомплектовані та забезпечені всім необхідним. Деталі у сюжеті. п'ятсот тисяч гривень – саме стільки у дві тисячі двадцять другому році пішло на створення добровільної пожежної команди в Росохачі. Це стало можливим завдяки проєкту «Вогнеборці. Зміцнення цивільного захисту в місцевому самоврядуванні», який реалізовує Міжнародний фонд солідарності.
Даний проект «Вогнеборці один» працюють з дві тисячі двадцять першого року. Перше було проведений в цьому двадцять першому році був проведений навчальний візит представників громад, тобто керівництва громади Городенківської та ініціативної, керівника ініціативної групи добровольців в Республіку Польщу, де могли ознайомитися з досвідом функціонування і створення добровільних пожежних команд Польщі. Після цього у дві тисячі двадцять другому році, незважаючи на війну, було відкриття, як ви знаєте, в жовтні місяці добровільної пожежної ко-, команди в селі Росохач. За рахунок коштів і сприяння фонду були закуплені бойовий одяг і спорядження.
На території Городенківської Т Г це наразі єдина добровільна пожежна команда, зазначає голова громади Богдан Кобилянський.
На таку громаду ми розуміємо, що треба більше, але хочемо, ну, хоч цю одну зробити так, щоб це все було правильно, щоб все було добре організовано. Відповідно до проекту, до цих коштів придбано все те, що необхідно сьогодні для добровольців, щоб вони могли належно виконувати те, що сьогодні їм в тій чи іншій мірі буде потрібно. Так? В першу чергу це пожежна безпека, в другу чергу це повені. Тобто все сьогодні для цих навколишніх сіл, для Росохача, для Винограда, Острівця, практично маємо все необхідне для того, щоб люди могли почуватися в безпеці.
Слова Богдана Кобилянського підтверджує і начальник Росохацької добровільної пожежної команди. Каже, забезпечення ідеальне.
Все нове, все під євростандарти, і наші члени Д П К мають можливість працювати забезпечені повністю всіма засобами захисту. Потреба була дуже велика, тому що у нас село віддалене від району, і коли є якась небезпека, довго добиратися. У нас є можливість до п'ятнадцяти хвилин добратися до найближчих сіл. Ми маємо практику, до речі, сорок викликів від дня організації, сорок виїздів. Ми маємо філію у Винограді, там машина ГАЗ п'ятдесят три і цей ЗІЛ, то за цей період маємо сорок виїздів бойових.
А ще у складі команди, яка нараховує п'ятнадцять осіб, є й одна жінка. Це Світлана Шиш, староста села Виноград.
З початку створення Д П К я прийняла рішення, що я теж хочу бути рятувальником, хочу допомагати людям. Я вважаю, що це є дуже важливо, дуже Потрібно, необхідно.
Польські колеги з Міжнародного фонду солідарності обіцяють надалі підтримувати добровільну пожежну команду з Росохача. А Городенківська громада має намір створити такі Д П К і в інших населених пунктах.